Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Готівкові донати у центрі Києва. Чому в мережі з'явився хейт на волонтерів, котрі у камуфляжній формі збирають гроші біля метро? Спільними зусиллями зрозуміли, що це шахраї, на яких ще й закриває очі поліція. Авторка цього твіту – двадцятисемирічна Валерія. Повз Арсенальну ходить кожного дня на навчання до аспірантури.
Мене дуже напружила в той момент їхня подача. Гучний голос з таким трохи командирським тоном, плюс людина у військовій формі, з такою поставою. Ну, тобто це все виглядає як, як типове шахрайство, де не дають тобі змоги подумати, а що ти зараз зробиш.
Тож дівчина вирішила написати про це в соцмережі. В коментарях знайшлося розслідування про цих волонтерів. У матеріалі їх назвали шахраями, адже в інстаграмі вони анонсували збір для дев'яносто п'ятої бригади, проте це авто бригада так і не отримала.
Як виявилося, ця машина до українських десантників так і не доїхала. У дев'яносто п'ятій бригаді нам повідомили, що про Миколу Осаулу їм нічого не відомо.
Також у Валерії виникає багато питань до готівкових зборів, адже такий донат дуже складно зареєструвати офіційно.
Мене дійсно обурило, гроші, які туди йдуть, могли б дійсно йти чесним волонтерам.
Підійти до хлопців особисто дівчина не наважилась. Тож йдемо ми. Метро Арсенальна, і ось чоловіки в формі збирають кошти.
Можете розказати, на що збираєте гроші?
На автомобілі збираємо.
Усі хлопці показали посвідчення волонтерів. Засновник фонду Микола Осаула телефоном запросив нас до офісу. До речі, разом з його працівниками проїхали через закритий південний міст. Микола займався будівництвом до повномасштабного вторгнення. Каже, в кінці двадцять другого року почав волонтерити. Показує машину, яку, за його словами, готує на фронт.
Для військової частини А сорок вісім сімдесят п'ять ми придбали для них отакий Nissan за сім тисяч двісті доларів.
Микола каже, матеріали про шахрайство ширяться вже півроку. Більше того, дійсно відкрито кримінальне провадження.
Почалося все з двадцять шостої бригади, ми їм передали дві автівки, але так як він їх не поставив офіційно на баланс, тому він дав відповідь негативну, щоб не нести відповідальності.
Запитуємо і про скандал щодо збору для дев'яносто п'ятої бригади.
Був відкритий збір, була автівка Mercedes-Benz Vito, ми його придбали ще в січні двадцять третього року, але ми його не передали, хотіли, щоб ми перерахували сто тисяч гривень на якоби якихось дві автівки. Ми пояснили, що ми гроші не даємо. Вона зараз знаходиться в зоні бойових дій.
Ще були питання по п'ятдесят дев'ятій.
І з двадцять шостою бригадою, і з п'ятдесят дев'ятою бригадою, тобто дзвонили їхнім командирам, вони про це нічого не знали.
Ми вже в п'ятдесят дев'ятій бригаді два рази допомогу підвозили.
Ми самі вирішили зв'язатися з пресофіцером п'ятдесят дев'ятої бригади Сергієм.
Ми зараз знімаємо сюжет про одного волонтера, якого звинувачують в шахрайстві. Його звати Осаул Микола.
Микола, Микола, да, да.
Так. Так. Ви його знаєте?
Це, ну, звісно, знаємо. Він був у нас, два рази вже їздив. Привозив нам автомобілі, ночники привозив, колеса на машини привозив. Ви вже не перші, хто звертається по Миколі цьому. Ми з командиром бригади говорили на цю тему.
Да.
Я десь маю на днях поїхати туди до нього. Хочу просто подивитися, як вони працюють.
Тож зараз Микола сам готує матеріали до суду.
Вони не звернули увагу, хоча я з ними розмовляв по телефону, я, я їх запрошував до себе в офіс, так як і вас запросив. Об'єктивно, я говорю, я відкритий до спілкування.
На ЮКонтролі є зареєстрований благодійний фонд Миколи. Також він показав нам посвідчення волонтера, копію листа запиту від військової частини та договір про волонтерську діяльність з його благодійним фондом. Чому ж так багато негативу? Адвокат Богдан Кушнір радить Миколі замислитись над зміною стратегії.
Краще тоді змінюйте, наймайте на роботу правильних ес ем емщиків, да, розкручуйте свій фонд, розкручуйте свої донати, свої збори.
Та й каже, проблема не в готівкових зборах.
Відповідно до закону України про благодійні фонди та благодійну діяльність, звичайно, ми маємо можливість збирати як готівкові, так і безготівкові пожертви. Але в даному випадку питання про облік. Безготівкові мають потрапляти саме на рахунок благодійного фонду. Після того вони у-, е, обліковуються бухгалтером, і вона бачить кількість цих коштів і звідки вони прийшли.
З цим питанням радить звертатись до податкової або до Бюро економічної безпеки України.